Україна також не сидить, склавши руки в зв'язку з відсутністю озброєння або недостатньою кількістю цього озброєння західного. Тому ми робимо своє. Перше – дрони тисяча плюс кілометрів. Друге, сьогодні я прочитав дуже класну новину, яка стосується наших «Нептунів». Мова про те, що цього року Україна планує збільшити виробництво своїх ракет «Нептун» в десять разів. Наступного – збільшити їхню далекобійність до однієї тисячі кілометрів. І наскільки я розумію, «Нептун» – це протикорабельна ракета. Я е, так ну, міркую собі, що вона була модифікована для того, аби вражати ще і наземні цілі. Розкажіть нам, будь ласка, така програма і такі плани, вони до чого можуть призвести?
То вони можуть просто до, до того, що обвалимо щонайменше південний плацдарм. Неодноразово, не двічі, не тричі, а безліч разів повторював концепцію, до речі, не свою власну, а Джона Першинга, командувача армії С Ш А на європейському Т В Д у Першій світовій війні, ретельно вивчив всі, все те, що він свого часу говорив і пропонував. Йому належить прекрасна фраза: «Битви виграють солдати, а війну виграє логістика». Особливо зараз, у наш технологічний час, у нас розвиток науково-технічної революції, капіталізму як явища, ми в третій стадії класичної індустріальної війни, логістика все буде вигравати. На лінії боєзіткнення, взагалі війна на цю хвилину – це дуже технологічне явище, дуже технологічне. Ми у восьмому поколінні воїн. Якщо перше покоління воїн – це все, що стосується холодної зброї, наступні покоління воїн – це пороховий привід, починаючи від гладкоствольної, потім високошвидкісної нарізної, артилерія, гармати, авіація, наступні покоління воїн, ракета, ядерне озброєння, мережеві війни, бо вже комп'ютер придумали, то зараз це все разом, підкреслюю, це все разом. Війна – це дуже технологічне явище. Подивіться, як озброєний звичайний піхотинець, скільки там на ньому фізики і математики. Просто нескінченно. Від кевларового сплаву, це хімія, до, до прицілу, це фізика. Причому приціли надскладних систем із лазерною підсвіткою, з тепловізійною складовою. Тому, чому я так от так десь, може, чуточку відхилився від, від цього процесу? По лінії боєзіткнення кожному бійцю потрібне щось. Від патронів, звичайних патронів, закінчуючи от усім, що можна туди довести. Їжа, вода, медикаменти, зараз теплий одяг і тому подібне. Якщо на далеких відстанях винищувати залізничні ешелони, винищувати їх масово, ну, нічого не зможуть довозити. Нічого. Рано чи пізно солдат в окопі виснажується, стріляємо їх як куріпок. Але є один момент, нескінченно його повторюю. Масованість, масованість і ще раз масованість. Один-два ракетні залпи прекрасно долетіло зараз у Криму, десь якісь там високопоставлені офіцери загинули. Але має бути так, як із, із бомбардуванням Гамбурга, коли за буквально тиждень скинули дев'ять тисяч бомб на місто, підкреслюю, не на воєнні об'єкти, а на місто. І ніхто британців досі за, за, за це не засудив. Так як це було під час бомбардування е, Токіо неядерного.
Беремо за, за дужки Хіросіму і Нагасакі у квітні сорок п'ятого року. Більше ніж триста сорок важких бомбардувальників, кожен котрий скинув від одної до трьох тонн бомб. Отак має бути. І тоді точно буде коефіцієнт успішності. Але ж ми усвідомлюємо, що це можна зробити тільки великою кількістю відповідної зброї. Іншому не буде.
Я сьогодні дізнався про українське ноу-хау. Виявляється, про те, що Міноборони Росії заявило про знищення, цитую, української малорозмірної повітряної кулі на території Курської області. Раніше російські пабліки писали, що Україна почала використовувати ось ці кулі-безпілотники, які, значить, безшумно пролітають і скидають на ціль боєприпас. Слухайте, війна диктує нові правила, війна створює нові умови, нові спроможності і можливості для створення чогось нового, аби вражати ворога. Тобто винахідливість доходить до найвищого левела.
Ну, я би, ну, так, дійсно, винахідливість, але винахідливість в частині вдосконалення, треба вивчати Другу світову війну. Японці здійснили масовий запуск куль, саме кулі з вибухівкою у бік західного узбережжя С Ш А. Щось долетіло, щось не долетіло. Де, деякі кулі дотепер їх виявляють, це було дуже масоване явище, це було тисячі одиниць. Все нове, все нове, добре забути старе.
Забути старе.
Блискуче, блискуче, що знайшлися в нас люди з глибоким інтелектом і знанням історії, які дійшли до висновку, що щось треба та й пробувати, і треба шукати якісь новітні способи, бо дійсно куля, котра летить на висоті практично безшумно кілька десят метрів, а може якихось п'ятнадцять-двадцять, для радіолокатора практично непомітна. І хай кілька кіл-, кілограмів вибухівки, але точно щось та й знищимо. Про що це говорить? Про те, що українці дуже винахідливий, кмітливий і розумний народ. Та зрештою, одна з причин цієї війни, тут комплексні причини, це повернути нас їм туди назад, на болота назад. Бо не можуть вони без нас вижити як нація. Ні в генетичному сенсі, ні в інтелектуальному. Що вони запропонували світу? Одного єдиного вченого Менделєєва. Все, одного, єдиного, більш нема. Це, це скоріше як виняток. Ми добре знаємо, у філології є правило. Винятки не заперечують, а ці правила підтверджують. Нема в них плеяди таких, як Ісаак Ньютон, Ватт, Пастер і так далі. Це, це, цей ряд учених можна нескінченно продовжувати. Вони всі італійці, французи, німці, британці, датчани і українці, звичайно, один Іван Полючого вар-, вартує, а в них нема і не буде. Ще раз, нема і не буде. Отакий вони народ. Цей народ спроможний генеру-, генерувати всього дві речі – смуток і алкоголізм. От все, що вони вміють.
Це прекрасно сказано. Я хочу з вами детально обговорити Ізраїль ще, але от щойно з'явилася інформація м- наступного змісту. Служба безпеки знищила ер ел ес дальньої дії в Брянській області, яка контролювала небо на сімсот кілометрів в глибину України. ер ел ес коштує сто мільйонів доларів приблизно. Її вразили сім дронів камікадзе сам, е, літакового типу. А джерела Служби безпеки повідомляють, що це комплекс «Небо-У».
Прекрасно, прекрасно. Ну, знову ж таки, не можна противника недооцінювати в частині радіолокаційних станцій із е, засобів радіоелектронної боротьби. Зрештою, все ж таки, давайте будемо намагатися бути об'єктивними. Дійсно, Росія ніколи не витримала, Радянський Союз ніколи не витримав повноцінної конкуренції із західним воєнним укладом, у першу чергу із США, але якісно копіювати і навіть щось розвивати в режим унікальності, такого як, наприклад, не мали американські Ту двадцять два М три, нічого подібного вони не будували, правда, їм того і не, і не треба було. Але тим не менше, вони все ж таки таку, хай поганеньку, але другу школу в усьому побудували в радіоелектроніці в тому числі. Хоча, ще раз підкреслюю, самі нічого не побудували. Все скопійовано, все перемальовано. П П К Вальтер – це ніщо інше, як пістолет Макарова. Про автомат Калашникова всі добре знають, що це ціла команда німецьких інженерів його побудували. Та навіть сталевий шолом Другої світової війни – це копія італійського тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, а той самий знаменитий, який вони дуже сильно люблять, пістолет Токарева, це ніж, ніщо інше, як Браунінг початку двадцятого століття. І тут можна окрему лекцію е, прочитати. Але все ж в якійсь частині могли це і робили. Зрештою, з нашим інтелектом, в тому числі ракетну програму побудували українці Корольов, Глушко, Челомей, Янгель і так далі. Отака вона сувора дійсність.